Доброго дня. Мене звати Андрій, мені 42 роки, я із міста Шполи Черкаської області. Діагноз в мене геморой третьої степені. Геморойні лімфоузли удаляли. В принципі, як і ваша лікарка говорила, що це затягнуто було. Мене воно не турбувало, але в мене було розстройство. І після того розстройства на анальному отворі почали турбувати деякі випуклості. І я просто почав моніторити інтернет, щоб шукати, що в чому причина. І от після того якраз випадково я наткнувся на вашу клініку. Там була у вас знижка, і вона була сама перша. Інші так і не хотів вже придивлятися, все одно ціни практично однакові були. Я пройшов консультацію лікаря. Все чудово, вона розказала. Далі лікар написала, які в мене проблеми, чи це можна притримати, чи не притримати. Ну, сказала, що рано чи пізно все одно це треба робити. Оце питання часу. На понеділок ми вирішили операцію, а за 3 дня зробили аналізи. Три аналізи, яких обов'язкових треба. Я спочатку з вашим адміністратором, коли спілкувався, ну, говорив, що може бути вдома зроблю чи що. Ціни адекватні, я все одно буду у вас зроблю, щоб ваші аналізи, ви собі вже будете на місці, удаляли лімфоузли геморойні. Пройшли чудово, мене підняли операційну, дівчата зробили анестезію, все нормально. Там ми спілкувалися практично всю операцію. Анестезія була часткова, не повністю, а часткова. Я все слухав лікар, все як після операції сказав, все зробили як потрібно. Я себе нормально почував, температура була нормальна, поміряли давлення теж було все нормально. Навіть ваші колеги, коли починали робити анестезію, міряли давлення, казали, у вас таке чудове, яке спокійне, як удав. Мені нема чого хвилюватися, все нормально, все зробили. Після операції, як я його питання, запитання, ну, все нормально. Нічого не було, мені не погано не було, ні голова не крутилася. Все зробили добре, нормально. Лікар зранку приходив, все розказав, що, як воно було, все. Навіть деякі запитання я задав не по операції, він теж відповів на це запитання, нічого не сказав, що це не моє. Чудово, я навіть не думав, що коли зробили операцію, потім проснувся, ваша медсестра теж принесла овсянку, не думав, що можна буде відразу їсти, бо в мене як геморой, я поїв, все нормально, водичку принесли. Зранку теж от медсестра принесла сніданок, теж такий, як лікар говорив, третя дієта, там, коротше, щоб жидкий стул був, не важкий, все нормально. Я думаю, що чудово, і умови у вас тут Теж все, телевізор, це душ, туалет, все, і кондиціонер. Я думаю, що чудово. Навіть після операції на продовж місяця ви можете в будь-який час звертатися до нас, це все буде безкоштовно, буде проходити консультація. Коли от зараз пройшла операція, і цей лікар прийшов до мене, все розказав, він навіть дав свій номер телефону, я сказав, якщо буде якісь, ну, такі серйозні проблеми, ви телефонуйте, я все поясню, все буде. І сказав, що через 14 календарних днів треба прийти знову на обстеження. І я буду дотримуватися дієти, і це от головне, щоб було при моєму діагнозі, головне, щоб був у мене стул був не твердий, а рідкий, і все буде нормально. Рекомендації, я би сказав, чудові. Лікарі прекрасні фахівці, добре знаю, всі до вас будуть звертатися дуже поважно. Нічого такого, якщо це не важно, який ви там пацієнт, чи українець, чи іностранець. Біля мене знаходиться іностранець, вони теж до нього чудово відносяться, все. Персонал весь чудовий, до вас хорошо, добре, чудово відноситься, з повагою, з розумінням, ну, з пошаною. І кожен її працівник знає свою кваліфікацію і вам надасть всяку допомогу, яку вам запотрібно. Рекомендую, тут адекватні ціни, так що можна спокійно, без всяких негативних емоцій приходити і звертатися до їхнього персоналу. І я думаю, що кожній людині, яка буде звертатися в цю клініку, тут і пояснять, і розкажуть, і направлять до кваліфікованого працівника.